Офіційно в Збройних силах України підтвердили удар по місцю розташування ворожих ракетних комплексів біля окупованої Євпаторії. І м, що ж там сталося? То сьогодні вночі військова контррозвідка та ес бе у та а, ве ем ес України провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії. Про це повідомили ряд українських ЗМІ, посилаючись на власні джерела. Вони, так би мовити, відмінусували російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф». Коштує він один і два мільярди доларів. За даними е, ЗМІ українських, по цілі ефективно відпрацювали безпілотники та ракети «Нептун». Спочатку безпілотники ес бе у вразили, так би мовити, очі комплексу, радари та антени, а після виведення з ладу радіолокаційних станцій підрозділи ве ем ес двома крилатими ракетами «Нептун» вдарили по пусковим комплексам С триста, С чотириста «Тріумф». І м, росіяни, насправді, це ще не все, і їх очікують у майбутньому ще сюрпризи. Нагадаю, між іншим, напередодні Зеленський писав, що збирає військовий кабінет, без деталей, але сказав, що все побачимо і росіянці все це відчують. І сьогодні черговий удар по тимчасово окупованому Криму. І нам викурюємо ми, викурюємо ми звідти росіян, ми знищуємо їхні там комплекси і їхня протиповітряна оборона. Євпаторія – це західна частина тимчасово окупованого півострову. І якраз в тій частині, там Євпаторія, Сакі, Новофедоровка, це все недалеко один від одного, і там а, завжди були військові об'єкти, поки не була, поки не був Крим окупованою територією, там були військові об'єкти, і росіяни зрозуміло, що вони використовують їх. Таким чином, між іншим, цю, цю, цю частину Чорного моря українці доводять, Збройні сили Укра-, України доводять і наші спецслужби, що ми націлені цю частину контролювати. І, відповідно, буде там непереливки москалям. І місцеві телеграм-канали тимчасово окупованої Євпаторії, Криму публікували фото і відео прильотів. Давайте подивимось. Як виглядає робота П В О, російської П В О в Криму? Далі.
Блин.
О, салюты пошли. Сейчас опять, скорее всего, бахнут.
Давайте пройдем.
Да, салюты пошли, сейчас бахнут, скорее всего.
Что-то очень жесткое, смотри, какое облако.
Еще летит.
Да, еще. Это девятое, десятое уже? Десятое уже.
Все, в интернете еще нет ничего там посмотрел.
Так а что было, если оно сейчас происходит?
Вон, пошло.
что, А что пошло? А, вон, вон что-то пошло. Ничего себе. Ух ты ж летит, твою мать. Это что так прилетело, да?
Прилетело, да. Конечно, он, смотри, дым какой.
Твою мать.
Это прилетело.
Вот это прилетело, мам дорогая.
Ух ты ж, это что-то там уже у пацанов.
Уже там.
Да.
Бедные мальчики.
Уже где-то рядом не было.
Да вон, смотри, что творится.
Вон он в зале ну, прилетело.
А что там такое серьезное?
Давай, нагнись еще вниз.
А, ну что вы этот, Наташа, как дети малые.
Вот оно взорвалось опять там.
Боеприпасы, походу.
Да нет, боеприпас бы. Хорошо пошло.
А что это, взорвалось или ракета пошла?
Но оно там уже как бы внутри.
Ой.
Взрыв
Слушай, а если оно сюда ебанет? Ебать.
Опять попали.
Это что у них там взорвалось.
Это уже прилет.
Слушай, так это поле, блядь, ПВО ж вон оно, блядь, вот тут нахуй.
Мене, мені, мене завжди взагалі дивує, ну от як люди стоять і просто це знімають, коментують, я не знаю, стоять, курять вони за кадром. І абсолютно це, ну, в них відбувається як якась буденність. Коли у нас летять ракети, коли у нас летять шахеди, коли в нас працює протиповітряна оборона, ну, ти намагаєшся перебувати в безпечному місці, подалі від вікон, йти в укриття. А тут просто, ну, клас, давайте познімаємо. Але я б тут нагадала, що в серпні, наприкінці серпня, Україна ще а, вдарила, вгатила по комплексу С чотириста на мисі Тарханкут в тимчасово окупованому Криму. Тому це наша така вже послідовна, а, постійна робота зі знищення П В О росіян. І поки що, як ми бачимо, вони не можуть захистити настільки тимчасово окупований півострів, щоб наші ракети, наші безпілотники не долітали. Вони намагаються зараз Москву прикрити своїми системами П В О, тому що тут там теж долітають безпілотники і гатять по російській столиці, чого вони ніколи не очікували, що таке може статися. Це ж велика, могуча Росія, де в них все є, і ніхто на них не може і пальцем їх торкнутися. Виявилося, що все геть навпаки. І тому зараз в них оголеність всього, і оголеність в Криму, і оголеність в них на їхніх територіях, на територіях безпосередньо Росії, і Керченський міст намагаються захистити. Але всюди їм це не вдається, бо територія Росії, яка ще й собі заграбастила частину українських територій, це багато, що треба, велика частина території, яку треба захистити і закрити небо. І в них немає в росіян таких можливостей, щоб закрити все і захистити. Тому краще тут вже брати і тікати. Але тут що цікаво, після цієї нічної атаки на Євпаторію росіянці місцеві там почали знімати відосики, і на уламках одного з дронів, що впав у місті, написано «Ані Лорак, спасибо за борт». Досі продовжують тролити колишню українську співачку, цю російську хвойду просто, півіцю, так би мовити, і продовжують їй привітання передавати. Ну і познімали уламки цього дрона, який впав, тому давайте подивимось.
Ой, блядь, так он, он не взорвался? Пиздец, от него воняет. Ладно, хоть не долетел, бля.
Крім того, Крим Реалії повідомляють про те, що між Євпаторією та Уютним, де сьогодні нібито відпрацювала кацапське П В О, знаходиться ще і Р Л С росіян. Вони опублікували ось відповідні такі знімки. А також поблизу Заозерного, де також повідомляли про вибухи, розташована база П В О росіян і радіотелескоп П чотириста. Ось так. А там ще є один скріншот. Так, хтось раніше захотів сфотографуватися з комплексами С чотириста. Ну і дратуті, дякуємо за те, що нам допомогли. Також з'явилися супутникові знімки П П О в Євпаторії, яку б могла вразити Україна ракетами. Фото, ці фото були зроблені два тижні тому та сьогодні, повідомляють ось дослідники, як ми бачимо. І крім того, Радіо Свобода, вони отримали супутникові знімки, вже свіжі, на яких видно наслідки ударів по З Р К С чотириста в Євпаторії. Тому наші воїни відпрацювали дуже злагоджено і дуже прекрасно, я вважаю, і в порівнянні ось так ми бачимо, що є влучання і є знищення. Системна робота, яка потрібна. Я просто нагадаю, що от ми ще на початку літа, коли включали Наталію Гуменюк, речницю оперативного командування «Південь», вона тоді анонсувала, що сезон бавовни в Криму починає квітнути і буде квітнути надалі і більше. І ми це тепер спостерігаємо.